До зими готується не лише населення, а й сфера громадського транспорту. У Кременчуці в тролейбусному управлінні вже розпочали виконувати заходи щодо роботи комунального транспорту в зимових умовах.
Замінюємо деякі ну, запасні частини, там блоки підготовки воздуха, мастило в редукторах, обробляємо пандуси спеціальною змазкою, яка відталкує пісок і воду. Міняємо гуму, якщо вже прийшов знос. В принципі, так, як це і положено з регламентом, але більше увагу уділяємо на, на, на ті моменти, які що будуть замерзати чи ще щось.
Відповідні доручення комунальникам надав міський голова Кременчука Віталій Малецький, який перевірив готовність комунальних автобусів та тролейбусів до роботи взимку.
Завдання зараз у нас підготуватися максимально до зими, закупити зимню гуму для всіх одиниць рухомого складу, для автобусів, для тролейбусів, провести ревізію акумуляторних блоків, провести ревізію технічну повністю всіх систем життєзабезпечення тролейбусів. Теж треба відпрацювати резерв техніки.
У ка те у є резерв техніки, яку будуть використовувати для звільнення мережі від криги у випадку обледеніння. А ще на підприємстві власними силами роблять спеціальний аварійний автомобіль, який пристосований до роботи у складних умовах. Ця автівка має потужний дизельний двигун, а також може рухатися під контактною мережею і зможе буксирувати тролейбус у випадку аварійної ситуації. Готується ка те у і до можливих проблем з енергопостачанням. Після нещодавнього ракетного обстрілу рашистами енергетичної системи України у Полтаві загорілися три тролейбуси. У Кременчуці вже виконуються заходи, щоб такої ситуації у нашому місті не було.
Кілька тролейбусів в Полтаві загорілися внаслідок того, що не спрацював захист на підстанціях. Перевірити свої підстанції всі, перевірити запобіжники, відпрацювати, можливо, там ревізію по кожній з них. Якщо потрібно, якісь поточні ремонти або капітальні навіть ремонти зробити, ми готові вам в цьому допомагати, для того, щоб у нас такої ситуації не було.
Наразі створені всі умови, щоб у разі відсутності електричної енергії тролейбуси мали змогу завершити свої рейси. Транспорт продовжить роботу на автономному ходу. А у випадку тривалого відключення електрики на підприємстві є генератори, які зможуть підзаряджати комунальний електротранспорт. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.